Привіт, дорогі українці! Хочу до вас сьогодні звернутися та коротко вам пояснити про прийнятий Верховною Радою законопроект під номером 4142 і представити абсолютно кожному українцю, і щоб він усвідомив донести цю інформацію, тому що існує дуже багато негативних сторін цього законопроекту, який є антиукраїнським, антинародним чи антиконституційним, тому що прямо в цьому законопроекті порушуються всі конституційні права людини. І звісно ж, друзі, ви зараз все це зрозумієте, послухаєте всі пункти, які я назву, які я взяв із петиції, яка вже є створена та навіть набрала понад 5 тисяч голосів на сайті президента України, на сайті петиції президента України. І, звісно ж, вимагається, щоб він наклав вето на цей законопроект, адже ви зараз, друзі, зрозумієте, що може бути і навіть може змінитися хід війни, і, звісно ж, не в нашу сторону. Цей законопроект, якщо хтось не пам'ятає, то він про систему громадського здоров'я. І в ньому, друзі, є не тільки моменти, які стосуються вашого здоров'я, а є моменти, які змінюють навіть державну мову. Давайте я перейду відразу до суті, а ви в кінці просто вже напишете свій висновок, і обов'язково я вас закликаю поділитися цим відео з вашими друзями, колегами і взагалі з українцями, щоб вони зрозуміли та усвідомили всю суть цього законопроекту з негативної точки зору. Звісно ж, друзі, посилання на петицію я також залишу в описі до цього відео, щоб ви могли пройти за цим посиланням та проголосувати, якщо у вас є така можливість. Звісно ж, друзі, узагальнені застереження. До речі, хочу виразити подяку автору цієї петиції. Узагальнені застереження. Законопроект 4142 являє собою втілене у вигляді нормативно-правового акту органічне поєднання правового нігілізму, абсурду, логічного хаосу та інтелектуального занепаду. Задекларована мета прийняття законопроекту під номером 4142 не відповідає змісту цього законопроекту. Наступне, друзі, законопроект 4142 є антиукраїнським за духом, і зараз ви зрозумієте чому. Містить численні спотворення державної мови, не враховує історичні особливості державоутворення та національного менталітету, передові досягнення та досвід вітчизняної медичної науки. Законопроект під номером 4142 є антидержавним за змістом. В ряді положень суперечить Конституції України, унеможливлює виконання державою конституційного обов'язку забезпечення санітарного епідемічного благополуччя і несе прямі та опосередковані загрози національній безпеці України, її державному суверенітету у цій сфері. Наступне, друзі. Законопроект номер 4142 має повністю хибну концепцію, яка в принципі унеможливлює виправлення документу шляхом внесення постатейних правок.
Наступне, друзі, законопроект негативно вплине на санітарно-епідеміологічне благополуччя в структурах ЗСУ, НГУ, СБУ, ДПС, НПУ, ДКВС, ДСНС, ДУС та відповідно негативно вплине на їх боєздатність, чим в умовах збройної агресії Російської Федерації створить пряму загрозу для національної безпеки та обороноздатності України, а також спотворить пряму загрозу для здоров'я вищих посадовців держави, зокрема особисто президента України. Наступне, друзі, створює значні репутаційні втрати для вищого керівництва держави, зокрема особисто президента України, і провокує суспільну напругу та створює розкол у суспільстві. Наступне, друзі. Основні існуючі проблеми нормативного регулювання захисту населення від інфекційних хвороб, забезпечення санітарного та епідемічного благополуччя населення можливо вирішити оперативно без внесення змін у закони України у короткостроковій перспективі шляхом прийняття підзаконних актів, постанов Кабінету міністрів України, наказів МОЗ України. Ну що ж, друзі, я вам зачитав загальні пункти, а кожен пункт, як він розписаний, ви вже зможете почитати особисто на сайті, де розташована петиція і де автор чітко пояснює, що ж по пункту означає цей кожен пункт. Звісно ж, друзі, як ви вже зрозуміли, що реально існує досить велика небезпека для українців та України до її обороноздатності і тому подібне. Тому ваша думка буде в коментарях під цим відео. І звісно ж, друзі, я думаю, що не кожен з вас хоче робити собі примусове щеплення. Тому діліться цією інформацією з вашими друзями, щоб кожен українець усвідомив цей пункт, запам'ятав його і, звісно ж, підписав цю петицію, яка направлена до президента України, щоб той наклав вето на цей законопроект. І я буду вам вдячним за це особисто, тому що ми всі боремося за наші права і за те, щоб Україна була незалежною. І, звісно ж, я думаю, що ви також так вважаєте. Тому підтримуйте це відео лайком, діліться ним з друзями, підписуйтесь на канал і побачимося вже, друзі, в наступному випуску.